Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім мира, здоров'я, добра. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Катруся. Подивіться, які в неї брудні ручки. Малята, давайте з вами послухаємо віршик Галини Чорновицької «Добре руки помила».
Доню, ручок не помила, а вже коржика вломила. І до столу хочеш сісти, і як ти будеш кашу їсти? В тебе ж пальчики й долоні від пісочку аж червоні. Доня руки мила, мила, білу піну з мила збила і водички не жаліла, як помила, аж зраділа, поспіша до столу сісти, полуниці й кашу їсти.
Дітки, я сподіваюся, ви уважно слухали віршик. Про кого йдеться у віршику? Так, про доню. А що ж зробила доня? Ручок не помила, а вже коржика вломила. А чи можна сідати за стіл, не помивши руки? Вірно, не можна сідати за стіл, не помивши руки. Малята, а які помічники нам потрібні, щоб руки були чисті? Так, це мило, водичка та рушничок. Малята, давайте розкажемо і покажемо ляльки Катрусі, як потрібно мити руки, щоб вони були чистенькі. Кран з водою ми відкрили, узяли духмяне мило, ручки терли, ручки мили, потім ми поклали мило, ручки вимиті струсили, рушничок м'який дістали, ручки чисті витирали. Малята, ви запам'ятали, що треба робити перед тим, як сісти за стіл? Так, треба мити руки. Малята, ви сьогодні молодці. Ну а нам час прощатися. Тож до побачення!